Шановні колеги та друзі, вітаємо вас з найважливішим святом для нас – Днем юриста. Сьогодні ми відзначаємо не лише професію, але й важливу її роль у правовому житті нашої країни.
Сьогодні ми, студенти, маємо велику честь вітати вас зі святом, яке має особливе значення для всіх правників – Днем юриста. Цей день свідчить про важливість права, справедливості та відданості цій благородній справі.
Юристи – це ті, хто стоїть на захисті прав і справедливості. Вони досліджують, тлумачать та застосовують закони, регулюють правові питання та надають юридичні консультації.
Юристи можуть працювати у різних сферах, таких як кримінальне право, цивільне право, сімейне право, патентне право та багатьох інших. Вони відіграють важливу роль у забезпеченні прав людини, справедливості та функціонування правової системи.
Наша майбутня робота вимагає від нас високого рівня відповідальності. Ми, молоді представники юридичного світу, прагнемо набути знань, умінь та навичок, щоб одного дня стати висококваліфікованими та відомими юристами.
Наша професія вимагає великої відповідальності та знань, і ми завжди стараємось зробити світ кращим та справедливішим місцем для всіх. Юристи є охоронцями правопорядку і захисниками прав людини.
Шановні викладачі, ваша підтримка, досвід та мудрість є найкращими вчителями. Ви є прикладом для наслідування, бо ви ті, хто зміг знайти і розкрити в кожному з нас справжній потенціал правника.
Нехай цей день нагадає про величезну відповідальність, яку беруть на себе люди, обираючи цей шлях. Нехай наша праця завжди буде направлена на зміну світу на краще, на захист прав та свобод людей.
Бажаємо всім незгасаючого прагнення до знань, справедливих рішень та перемог у юридичних баталіях, щоб наша з вами професія завжди була на стороні справедливості та права. З Днем юриста!